Любі мої, ну що, ми продовжуємо створювати для вас красу, знаходити її, так, і радувати вас, радувати, не дивлячись ні на що, робити вам класні ціни, обирати найякіснішу продукцію для вас, найякісніші кофтинки, так. І я вся в наших кофтинках, власне кажучи, також хожу, так, тому що я і утепляюся, і, якщо чесно, не те, що нема коли, не дуже я люблю такий шопінг, там, де ходити по магазинам, де багато людей, натовп, втомлююсь, якщо чесно. І більш мені подобається все ж таки отакий віддалений, як то кажуть, шопінг, сидіти десь там або в телефоні обирати, або в нас приїхала, показала, потрогала, поміряла, сподобалось, забрала і поїхала далі. І це для мене дуже-дуже зручно. Тому я вам можу розказати речі, які в мене є, більшість із них з Milady TV Shop. І носяться вони прекрасно. Я дуже люблю різні речі і різні стилі. І тут на будь-який смак є, і не тільки кофтинка, але і праска, і плед. Тому, будь ласка, доєднуйтесь до нашого телемагазину Milady TV Shop. Я люблю і телемагазин, і всю нашу команду, компанію. Тому, друзі, ваша підтримка для мене дуже важлива, тому що це те, що я люблю. Прошу, підтримайте. Дзвоніть 0 800 21 14 14, а в нас Тіна, в нас величезний, бачите, вибір сьогодні светриків, так, я перепрошую, що я кутаюся, бо реально холодно, але мушу із задоволенням стою тут для вас, розказую. Тіна, реглан кофтинка, дуже красива, буде колір також сюрприз. В принципі, ну, я не знаю, як зараз оце на них дивлюся, стояти вибирати, я не знаю, який би я собі вибрала. Ну, бежевий мені подобається дуже. Мені подобається такий піщаний, я одразу вам хочу показати, як він виглядає позаду. Ну, бо він світленький, так? Наступний рік, до речі, там обирають, типу, як, знаєте, як стилісти обирають колір року, і вони пропонують обрати колір року для одягу ось такий світлий, ось такий, прямо такий ніжний, світлий, такий піщаний. В мене під настрій, інколи я люблю червоне, інколи я люблю чорне, а інколи я люблю ось таку бежеву гармонію. Тому тут, в принципі, все гармонічно, а якщо світла сторона, то передня, то темна задня сторона, так, і єдина така от вона у нас бежева. Ну, не знаю, комусь подобається, комусь не дуже подобається, як наче бліденька. Вже тут, а загалом кофтинка класна. Ще хочу сказати, що, друзі, одразу дзвоніть і забирайте. Тін дуже мало, їх прийшла буквально по декілька примірників кожного кольору, тому колір буде сюрприз, а 65% бавовна і 1100 гривень Коштує наша Тіна, так, це кофта 1100 гривень, 65% бавовна і 35% віскоза. І одразу фінальна ціна 899 гривень, дуже стильна, класна кофтинка. Кардигановий рукавчик, зверніть увагу, так, рукавчик кардигановий, ось він такий, тобто вона така, все ж таки вона елегантна, вона не спортивна, вона таки більш елегантна. Мені дуже подобається дов'яз з горлови на самому горлишку, так, на горловині, на комірі. Ледве згадала, комір, дуже гарне слово, комір. І, власне кажучи, ось така аплікація, так, тобто не аплікація, а ось такий малюнок на ній, так, і спинка в нас іде такого темного кольору. Друзі, ну ви ж знаєте, 899 гривень, кофта Тіна. Ми перед новорічними святами хочемо вас, так, скажімо так, трішки побалувати, трішки порадувати, подарувати щось від себе. Ми дуже любимо вас радувати подаруночками, і сьогодні наша кофта Тіна також буде не одна. Тому, пані та панове, для вас тільки сьогодні і в цьому прямому ефірі, чесно сказати, не просто працювати, коли йдуть вимкнення світла, коли йдуть тривоги. Так, хочу бути гарна, але буду щира тоді. Коли йдуть тривоги, коли ми втомлені, невиспані. І як для мене, як для дівчинки, подарунки – це завжди приємно, якось вони і настрій піднімають, і якось гормональний фон вирівнюється. Мені здається, навіть це також, тому що ми радіємо, правда, подарункам. І кофта Тіна сьогодні також буде для вас не одна. В мене є для вас подарунок. Дівчата, річ, котрою я особисто також користуюсь. Дуже класна річ, тому що так як, ну, я виступаю на сцені, воно мені треба. В мене тут є коригуюча білизна. Я вас зараз вам навіть розпакую і покажу. Дивіться, бачите, є чорні, є бежеві. Я таке одягаю на сцену, коли ми там танцюємо туди-сюди, але вона дуже класно тримає, ну, ви зрозуміли, так? Я вам давайте зараз на бежевому покажу. Буде або чорна, або бежева. Це класна річ. Тут розмір 54-56. Утягує шикарно якість. От у нас інколи бувають, знаєте, інколи бувають подарунки краще навіть, ніж основний, скажімо так, продукт. Плотна резинка зверху, вона достатньо така плотна, але знаєте, чим вона мені подобається? Вона на силіконі, на ось такому. Тобто воно, давайте покажемо зараз, бо це дуже класна річ.
Бачите, тобто вона буде гарно триматися у вас вище талії, буде гарно втягувати животик, бачите, як показано. Саме має красиву таку ажурну таку структуру, дуже приємна тканина до тіла. Дівчат, подивіться, як гарно буде підтримувати. А ззаді, бачите, тобто вона така корсетна, корсетна історія, взагалі я таке люблю. А ззаді, дівчата, пушап, ви поняли? Подивіться. Ззаді пушапчиком будуть сіднички гарно вам виділяти, підтримувати, так, і їх втягувати, підтримувати. І ось тут навіть оцей китовий такий вусик, так, стоїть, як в бюстгальтерах ставлять, щоб гарно трималася ця корсетна історія. Тобто, бачите, він прям такий іде корсетний. Класно втягує, дуже гарно тягнеться, приємний до тіла. От я вам скажу чесно, кофта 899, а ось ця коригуюча білизна вартує 1000. І ми вам оцю коригуючу білизну сьогодні даруємо. Вони реально дорогі, тому що це Франція, так, це французьке мережево, подивіться, воно дуже приємне до тіла, так, тут подвоєне мережево, ну це взагалі, ну це класно. Єдине, що я вас дуже прошу, беріть, подивіться, подивіться, яка всередині сторона внутрішня, бачите, тут все дуже гарно зроблено, дуже якісна річ. І, власне кажучи, тягнеться розкішно, тягнеться шикарно, тут на бавовняній основі, бачите. Ну, річ, вона варта вашої уваги навіть більше, ніж кофтинка, але кофтинка теж класна. І якщо ви там йдете собі, да й в принципі це тепліше, знаєте, це як ще один такий шар одягу, це буде тепленько. Я таке люблю, мені в ньому подобається, я себе відчуваю комфортно, мені тепло, воно ніде не дує, не дме, не задуває. Ну, ви мене зрозуміли, що тут казати. Тому, пані та панове, кофтина Тіна і все. І вам подарунок буде коригуюча білизна. Я вас дуже люблю, цілую, обіймаємо, вирушаємо далі. Залишайтеся з нами. До зустрічі, любі друзі.